Допомогти, бо Лесик то дуже старий мій колега ще там з 80-х років.
І таке відчуття, що ти поруч зі мною, що то було кіно, і нема того болю.
Тепер ти поряд із Кузьмою. Син легендарного музиканта та співака Лесика щемливо висловився про батька після похорону та розповів про останні 11,5 місяців життя музиканта. Також за мить ви почуєте дуже цікавий коментар від батька Кузьми Скрябіна Віктора Кузьмича про Лесика.
Ти завжди мені запам'ятався ще зі шкільних років, коли з Андрійком починали свою творчу діяльність у Палаці культури Новояворівську, коли ще був живий твій тато.
Деталі уже за мить. Сьогодні вшановуємо пам'ять великого артиста Олега Турка, більш відомого як Лесика. Ставте ваші вподобання, залишайте коментарі, а також підписуйтесь на канал. І буквально новина останньої хвилини. Журналістка та близька подруга Лесика Марія Панчишин повідомила про причину смерті співака. Дочекайтеся в продовженні.
Бо Лесик то дуже старий мій колега ще там з 80-х років, і його батько дуже сильно нам допомагав, як Скрябіну. А Дзідзьо то його колега, знаєш, і один, і другий були там в хлам.
Нагадаю, Лесик з Кузьмою були знайомі з дитинства і разом займалися музикою. Потім вони створили легендарний гурт «Форте» у Львові. Кузьма був вокалістом, а Лесик – гітаристом. Тільки послухайте, як кайфово він виконував свої партії. Робота у рок-групі «Форте» переросла у міцну дружбу між Лесиком та Скрябіним. Гурт проіснував до середини 90-х років. У 2009 році Андрій Кузьменко, Лесик Турко і Михайло Хома придумали український поп-гурт «Дзідзьо». Скрябін створив пісню «Ялта», а згодом відійшов від справ колективу, передавши продюсерство у руки Анатолію Безуху.
І я їм написав пару пісень, воно все пішло, пішло, потім той шеф, так би мовити, появився і перебудував вже структуру Дзідзьо як на серйозний бізнес-проект.
Тоді вже офіційно оформлюють права на гурт «Дзідзьо». Лесик та Хома отримають по 25% прав компанії, 50 отримав Анатолій Безух. Одразу після смерті Кузьми ще треті півні, як то кажуть, не заспівали, як Михайло Хома та Анатолій Безух зрадять артиста, звільнять з колективу і не віддадуть його частку. Лесик впродовж 10 років боротиметься за справедливість і судитиметься з Хомою та Безухом.
І мені дзвонять. Лесик, ну ти знаєш, ти їдеш там додому, туди-сюди, там зараз юрист прийде.
Напевно, ти будеш звільнятися туди-сюди. Я кажу, що значить звільнятися? Через 3-4 дні я приїду, ми поговоримо собі. Ну, ти вже звільнений. Хочете, можете викупити в мене частку мою, хочете, я десь там чи продам. Вони сказали, ну давай, давай, от ми тобі пропонуємо, там, почали, скільки там вкладено по тому році, там, тобто виходило десь там, я не знаю, 3 тисячі доларів, щось такого плану. От ми готові тобі то дати. Ну, я кажу, люди, ну ви самі розумієте, що 6 років життя страчено, зв'язків, роботи, кропіткої і так далі. І я не погодився. Вони кажуть, добре, пропонуємо тобі третій особі продавати. Я, звичайно, до свого друга позвонив в Америку, він сказав, я завтра приїжджаю ввечері і запропонував велику досить суму. Вони порахували ту суму, хто готовий був викупити в мене ту долю. Тобто вони запропонували 200 тисяч доларів. Вони моментально порахували, на калькулятор кинули і тобто і кажуть, ну то 5 мільйонів 202 тисячі, ми не готові таке тобі заплатити. А я й не готовий був вам продавати.
Врешті Лесик втрачає роботу і пішов з нічим, адже Безух та Дзідзьо не виплатили йому ні копійки. Лесик відповідає цим двом бізнесменам, створює альтернативний гурт, який мав назву «Дзідзьов». У своїх концертах Турко виконував пісні «Я і Сара», «Кльова пара», «Каділак», «Мільйонер», які, власне, також і писав у гурті.
Я набрав кавер-групу, я взяв професійних пацанів, щоб то не виглядало так, як Лесик, Юлік і Дзідзьо.
Ага,
Я взяв 8 пацанів з консерваторії, які там так лабали, аж, як казав Безух, шуба заверталась. І то були, в принципі, то були попурі. Ми ж не використовували оригіналу. А попурі чи кавери, то ж дозволено, в принципі. То.
Свого роду пародія на Дзідзьо сподобалася глядачам, і його концерти збирали аншлаги. Але це терпіти не змогли Безух та Хома. Тому впродовж 10 років вони подавали на Турка 30 судових позовів. Звичайно, в них були більші гроші та вплив, тому Лесик влізав у борги. Ось що розповідав артист після 19-го судового позову в інтерв'ю для Rostyslove Production.
То вони подали позов, щоб ти повернув вже ці кошти, які починаєш заробляти з Дзідзьо.
Розумієш, заробляти раз, і друге, що я не маю права використовувати тих пісень. Ну, так як я, наприклад, я ж віддав фірму, то ж є, що я ходжу і, наприклад, якісь мобільні компанії, які використовують ті пісні, то ж вони мені не в кишеню дають на фірму.
Так. Але тоді ти підписував цей контракт чи цей документ, що ти віддаєш?
Дивіться, знаєте, я такий самий, як Кузьма. Він підписував на коліно, не читаючи що, чогось там і так далі, довіряючи все. І так само приблизно я робив. Я розумію, то, слухай, то в одну копілку. Пісня туди, значить, якщо вона запрацювала, дає, отак як Сара, дає бабки заробляти, все круто, все класно, значить, то в одну кишеню, а далі у нас свої там внутрішні справи є.
Так.
То я так, і щось видно, я ж не юрист, я ж там Лесик напиши, на, Лесик напиши.
Підписав.
І видно, я щось
Ну, підписав собі вирок, можна сказати.
вирок чітко, бо то мені вже всі, потім вже адвокати мені сказали: Лесик, ну а що ти?
Альтернативний гурт «Дзідзьов» проіснував лише до року часу. Дзідзьо почав відсуджувати у екс-учасника гурту Лесика компенсацію за незаконне виконання 8 пісень під час святкування концерту до Дня Незалежності у Калуші. Тоді суд постановив Лесику виплатити 400 тисяч гривень. Далі були конфіскації рухомого і нерухомого майна.
Тяжко говорити, що суди купляються, але вони купляються. І я багато різних таких нюансів знаю, навіть в Житомирі перший суддя, який засудив, то був колега, там, наприклад, Безуха, з яким вони ходять на полювання і так далі, і так далі. Ну, то мені вже потім люди розказували, хто такий, що такий, як суд. Ну, зрозуміло явище, що як воно було. Ну, там була апеляцію, я подавав, та апеляція програна десь там. А ні, не програна, вони апеляцію купили, все нормально, і мені чітко арештували машину, арештували тої мої... Та там багато всього поарештовували. Потім така Юля в мене була, співачка, я Юлю взяв нібито умовно замість Юліка. Типа Лесик, Юля і ніби Дзідзьо. То Дзідзьов, Юля я замість Юліка, вона вокалістка, бек-вокалістка, дуже крута. Причому вона ще й вчилася в Слави і в Хоми, як дитиною ходила, як учениця. Ну, але менше з тим. Вона зі мною була, їй арештували квартиру, яку їй там десь подарували, вже викупили, на торги ставили. Я позичав гроші, викупив ту квартиру. Віддав суду виконавцям ті гроші, вони тоді закрили. Потім вони поставили на кон, арештували мою машину і мої 25% в фірмі. Ну, тобто вони хотіли за копійки то все купити і мене, ну, викинути, знищити. Я то зичив і все викупляв.
Це відео ще, друзі, було записано 21-го року, волосся дибки просто від того, що проживав Лесик Турко. Звичайно, це вплинуло на його емоційний стан, на здоров'я також. Ці суди тривали аж до смерті Лесика. Нагадаю, у травні 2024 року артист переніс складну операцію на серці, а у грудні під час концерту Бучинської в нього раптово зупинилося серце, після чого він був у важкому стані в лікарні. Родина Лесика попросила про допомогу підписників. Реанімаційні дії, на жаль, тривали довше, ніж за протоколом. Лесик перебував у важкому стані в одній з лікарень Львова у кардіологічному відділенні реанімації. Також дружина артиста повідомила, що, скоріш за все, Лесика отруїли. Ірина Турко припустила, що отруту додали в газовану воду з цитрусовим напоєм, що допомогло приховати її смак. Отруту Лесик нібито випив перед концертом. Ірина Турко запевняла, що алкоголю в крові співака не було виявлено. Лесик міг випити хіба що Кока-Колу. Однак він цього не робив. У лікарні Лесик дав зрозуміти дружині, що вживав фанту.
Ірина припускала, що саме там була і отрута, адже цитруси приховують смак. Обраниця виконавця сказала, його отруїли намішаним коктейлем з різних препаратів, що несумісні з життям.
Його отруїли. А як ти це можеш прокоментувати?
Ну, нам сказали, що в організмі виявили токсичні речовини і що кардіальної причини зупинки кровообігу немає. Тобто немає тромбів, обривів, крововиливів ні в голові, ні в серці, тому що зразу зробили КТ. Ми звернулися в поліцію спочатку неофіційно, поки ми не знали, що кількість тих речовин була несумісна і згубна.
Те, що Лесик вижив після двогодинної реанімації, це диво, поодинокі випадки у світі. Таке лікарі бачили лише у фільмах. Самі так казали. Дякувати Богу, що на концерті опинилися медики, які і надали першу медичну допомогу до приїзду швидкої. Реанімаційні дії тривали замість 40 хвилин більше 1,5 години. Михайло Хома теж був занепокоєний або, як то кажуть, гризла його совість. Він поширив інформацію про збір у сторісах. Однак цей вчинок Ірина так і не оцінила, адже там була пастка.
А то, що він мою карточку дав з одною зайвою цифрою спереді, і йому десятки людей написали: чоловіче, ти неправильно карточку дав, а він виставив всього-навсього сторіс, щоб не було видно коментів. Він за 24 години не виправив. Я просто не могла стриматися. Я просто йому написала в Телеграм, що ну, ти настільки обмежена істота, що ти даєш мою карточку з 15 цифр, ти думаєш, ну, думати, що всі люди та як він колись і говорив про народ, який має почекати. Я навіть не хочу слово говорити, як він казав, хто почекає.
Після жахливої звістки про смерть Лесика Дзідзьо виклав допис у інстаграмі і написав: «Лесик, пам'ятаю тільки світлі моменти, музику, сцени, роки праці разом. Це те, що залишиться назавжди. Сили і миру твоїм рідним пройти через цей біль. Світла тобі пам'ять, Лесик». Після реанімації артист довго відновлювався і проходив лікування. Попри всі обставини, Лесик намагався жити повноцінним життям і знаходити час для подорожей із друзями. Син Лесика Олег Турко сьогодні пише: «Щиро дякую всім тим людям, які прийшли та приїхали з різних куточків країни, щоб вшанувати пам'ять і попрощатися з батьком. Дякую за підтримку і за ті теплі слова, які ви сказали і написали у соціальних мережах. Ці 11,5 місяців, які Бог подарував батькові після клінічної смерті, були дуже коротким періодом в його житті, щоб відновитися, і, на превеликий жаль, не дали змогу продовжити життя, відновити творчу кар'єру і реалізувати усі творчі плани, хоча Лесик планував це зробити».
Нова пісня не знаю коли, але повертатись я збираюсь однозначно. Почну, напевно, за кордону.
Щоб легко війти сюди, щоб хто в Україні забув, то згадали. За кордон він якось краще пам'ятає.
Син артиста прощається з батьком такими словами: «Ми будемо дуже сумувати, наш дорогий Лесик Турко. Так шкода, що Бог забирає до себе найкращих. Тепер ти поряд з Кузьмою, на небі, поряд із другом, з яким впродовж всього свого життя творив і став улюбленцем мільйонів. Твої пісні будуть жити вічно в наших серцях та звучати в такт. Люблю тебе, татко, і завжди любитиму. Світла і вічна тобі пам'ять». До речі, якщо ви хочете підтримати сім'ю Лесика, то найкращим варіантом буде написати Олегу Турку або просто йому зателефонувати чи забронювати подорож, адже він є гідом і організатором подорожей по Україні та за кордоном. Понад 7 тисяч задоволених туристів у мене було, написав Олег Турко у своєму інстаграмі. Він має понад 15-річний досвід в організації подорожей по Україні. Тому, друзі, звертайтеся до нього, тільки не кажіть, що номер передав я. Ну, нехай це буде просто гарним сюрпризом.
Всім доброго дня, з вами гід Олег Турко, і ми зараз знаходимося на острові Святого Миколая, Чорногорія. Позаду мене, ось ви бачите, багато різних пляжиків, там дуже гарна є дзвіниця стародавня і ось такі чудові вигляди на ось ці скелі.
Цього року на день народження Лесика 25 березня до нього прийшов і Віктор Кузьмич, батько Кузьми Скрябіна, і привітав його такими словами.
Ти завжди мені запам'ятався ще зі шкільних років, коли з Андрійком починали свою творчу діяльність у Палаці культури Новояворівську, коли ще був живий твій тато. Дуже пам'ятаю ті прекрасні дні. І бажаю тобі, щоб то, що ти почав ту свою таку творчу діяльність, щоб вона продовжувалася в тебе. Ти дійдеш до того степеня, коли воно все до тебе вернеться, ми тобі всі цього бажаємо. І щоб воно було в бажанні, в здоров'ї, і в любові в сім'ї, і ота така прекрасна аудиторія сьогодні, молоді, прекрасні лиця, я і себе так само до них відношу в якійсь мірі.
Правильно.
<laughs> От, так що, Лесичок, будь здоровенький і чекаємо на рибалку, на гриби і на таку активну нашу творчу діяльність.
І на запрошення на концерт.
Вітаємо!
Вітаємо, татку. Вітаємо, золотий. Юху!
А много еліт?
Тоді в кінці.
Кузьміч.
Добре.
Клас.
І декілька хвилин тому близька подруга Лесика, журналістка Марія Панчишин, дописує про причини смерті артиста. Всі питають у нас, що сталося з Лесиком. Відповім тут. У Лесика різко піднявся тиск і почався гострий біль у животі. Ми одразу викликали швидку і його доправили до лікарні. Полегшення не було. Він постійно казав, що живіт болить нестерпно, а знеболювальні не працюють. Його боліло настільки, що він постійно крутився на ліжку і не міг нормально говорити. Ми наполягали на переведенні в більшу лікарню, але нам відповіли, що показів для цього немає. А далі його стан став обвалюватися буквально по годинах. Лесик потрапляв у лікарню в середу ввечері, а в ніч на суботу його вже не стало. Марія також опублікувала серію спільних знімків з Лесиком та його дружиною під час спільного відпочинку. На похороні хтось сказав дуже гарну фразу, що повернення Лесика після клінічної смерті було виходом на біс. Бог відпустив, а зараз він просто повернувся за лаштунки. 11,5 місяців – це надзвичайно мало, але так багато, коли вибір стоїть між смертю і життям. І якби зараз нам дали ще 11 місяців, чи навіть один, ми були би найщасливішими людьми на планеті. За цей час були злети і падіння, були моменти неймовірного щастя і миті, коли світ валився під вагою діагнозів, були сльози радості і зневіри. Та попри все було життя. Ще 11 місяців ми могли набрати його номер, отримати відповідь на повідомлення. За цей час ми встигли мільйон всього і головне сказати, як ми його любимо. Дякую, Лесику, що вийшов на біс. Дякую за всі ті миті з тобою. Я не прощаюся. Колись ще побачимося. Дякую всім, хто прийшов попрощатися з Лесиком. Було дуже багато людей, сім'я, друзі, колеги, сусіди. Це ще раз показало, скільки світла він залишив у серцях тих, хто його знав. Окрема подяка моїм колегам, які приїхали зняти сюжет. Події останнього року дуже підкосили його віру у себе і в те, що він ще комусь потрібен як артист. А сьогоднішній день довів, він був народним улюбленцем, його пам'ятають і цінують. Йдеться не лише про чини прощання, але й про те, що я бачу у згадках, у дописах і коментарях про нього. Перед смертю Лесик опублікував одну зі своїх улюблених пісень у Фейсбуці. Час прийшов розставити ролі, хто є хто і які в кого долі. Ця війна розставила все на місця, хтось живе, а хтось вже в небі літає, хтось краде і мови не знає. Час прийшов розставити все на місця, а далі приспів.
Чемодан, вокзал, Росія.
Напрямки підарасія.
Після початку повномасштабного вторгнення Лесик долучився до сил територіальної оборони і допомагав Україні своєю силою. Коли стан здоров'я погіршився, Лесик звільнився і допомагав Україні донатами, давав благодійні концерти і, звичайно, підтримував усіх своєю творчістю. Чемодан, вокзал, Росія – це твоя біда, Росія. Руський мір вас всіх чекає і без мила в дупі має. Час прийшов спасати країну, бо Москва дихає в спину. Ця війна розставила все на місця, хтось герой, а хтось просто шмата. Ще Кузьми, ця крилата цитата, час найвищий розставити все на місця.
Хтось герой, а хтось просто шмата. Ще Кузьми, ця крилата цитата.
Нам усім так не вистачає Кузьми, і тепер не вистачатиме і Лесика. Висловлюю свої співчуття родині, а закінчити хочу на позитивній ноті, бо Лесик був надзвичайним романтиком. Для своєї дружини Ірини він написав безліч геніальних композицій. Я впевнений, що вони знайдуть відгук і у ваших серцях. Слухайте пісню «Ти моє життя», «Сім днів, сім ночей», «Як болить любов», «Ти і я».
Ти ще не знаєш, як болить любов.